Два військових, два захисники, два герої. У Рівному прощалися з полеглими воїнами Вадимом Мулярчуком та Назаром Горецьким. Вадим Мулярчук народився у Рівному. Тут закінчив школу й університет, працював у будівельній сфері.
Хорошою і хороброю людиною. Це наш кум, це хресний нашого сина. Що можна про нього сказати? Це настільки напрочуд дуже добра людина і щира, що вам просто цього не передати. За всі роки, скільки ми працювали разом і, ну, дружили разом. От і сина похрестив.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, одразу пішов захищати країну. Пройшов шлях від солдата до командира взводу. Воював на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
На Харківщину його відправили, потім відправили на навчання, був в Одесі півтора місяці на навчанні, на командира вже вчився. І, певно, місяць, як приїхав, і через місяць його не стало, командиром був.
Назар Горецький теж рівнянин. Чоловік захоплювався шашками, боксом та багато читав.
Він був завжди дуже добрим, усміхненим хлопцем. Радів життю, дуже любив своїх сестер, особливо маленьку сестричку. Піклувався про них. Розумний, начитаний. Ну, дуже добра людина була, чесно.
У січні 2025 року Назар Горецький вирішив піти захищати Україну, тож підписав контракт зі Збройними силами.
Чуйним був, дуже завжди веселим, був дуже хорошою людиною. Ми завжди будемо його пам'ятати таким веселим, життєрадісним хлопцем, який завжди приходив на допомогу, який завжди у будь-якій ситуації міг і розвеселити, і підтримати.
З 1 червня 2025 року Назар вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно тест ДНК підтвердив смерть чоловіка. Загинув захисник на Дніпропетровщині під час бойових дій. А Вадим Мулярчук зник безвісти 20 жовтня 2024 року на полі бою на Куп'янському напрямку. Тиждень тому чоловіка вдалося ідентифікувати. Поховали захисників на кладовищі Нове. Вічна слава та шана героям. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.